Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема сьогоднішнього відео – продовження, точніше, продовження теми потоплення рашистського малого ракетного корабля «Циклон». Точніше, не, ну, хоча тема потоплення, але не про саме потоплення, з цим начебто все зрозуміло. У мене було на цю тему відео вчорашнє, кому цікаво, ну, я посилання вкину під цьому, щоб не шукати, щоб легше було. Так от, з потопленням все ясно, корабля нема, деякі там деталі, моменти, може, поки що і не все відомо, ну, але воно не дуже і суттєво, чи одна ракета прилетіла, чи дві ракети прилетіли, чи попали в корабель, чи поряд з ним. Важливо те, що корабля нема, він потоплений і не підлягає ніякому відновленню, щоб вони там, оці рашисти, щоб вони не говорили. З цим все зрозуміло. Я хочу, ну так, і прокоментувати, і ну, поуточнювати, прокоментувати деякі висловлювання ну, деяких і офіційних особ, і блогерів, і особливо те, що було написано в багатьох, в переважній, у переважній більшості засобів інформації. Мова в першу чергу про заголовки. Ну, це просто жах. Що там тільки не писали. І те, що потоплено останній носій калібрів в Чорному морі. Навіть таке було. Небагато, але було. Потоплено останній носій калібрів в Криму. Ну, це якось так. Проект цих каракуртів закінчився, так і не почавшись. Ну, якось так, так, що значить не почався? Ну, про це трошки нижче. Хтось писав навіть, що виявляється, потоплено не, бо спочатку було про те, що потоплений тральщик Ковровець, а потім виявилося, що все ж таки не Ковровець, а, ну, але ж інформація починає з'являтися, що не Ковровець і не тральщик, а ракетний корабель «Циклон». Але на сто відсотків верифікації на цю про це ще не було. І деякі засоби інформації заради того, щоб ну, заходили на їхні ці потоплено і другий корабель, тобто два корабля потоплено. Ну, я розумію, що кожна засоби інформації, він зацікавлений, щоб до нього приєднувалися, щоб більше було підписників, читачів, щоб частіше заходили на ресурси. Це все зрозуміло. Це будь-який засоб інформації, будь-який блогер цього хоче. Я, до речі, це теж цього хочу і запрошую підписуватись на мій канал тим, хто дивиться ще, просто дивиться не підпис... в непідписаному варіанті. Підписуйтесь, будь ласка. Так от, Я розумію, що цим заголовком засоб інформації бажає, щоб зайшли на, ну, на сайт, на сторінку. Але ж воно, ну не можна ж так. Я, з одного боку, я не проти таких, ах, таких заголовків. Але з моєї, знов-таки, точки зору, я вважаю, це моя така позиція, що начинка цього інформаційного, ну не ресурсу, а цієї статті має як мінімум на сімдесят п'ять вісімдесят відсотків відповідати заголовку. Але якщо заголовок отакий, а всередині отак, ну, це якось так несерйозно. А потім, ну, дійсно, дехто коментуючи, що от так сталося, що багато людей просто читають заголовки, не відкриваючи самі статті, і таке, ну, довольствуються, умовно кажучи, задовільняються просто читанням заголовків. Ну, в принципі, так. Я дуже багато засобів інформації, в принципі, знаючи, що у них отий заголовок, там, умовно кажучи, вісім слів, потім підзаголовок, десять-одинадцять слів, а потім всередину заходиш, а там, ну, тринадцять-чотирнадцять слів, але з повторенням заголовку, підзаголовку і ще додано там три-чотири слова. Ну, це несерйозно. І е, такі засоби інформації, ну, звичайно, е, ну, це ж я не єдиний такий. Тобто таких людей багато, ті, хто один раз зайшов, другий раз зайшов, третій раз зайшов, а потім, е, і що, оті, хто пишуть, вони цього не розуміють. Ну, якось так, ну, схоже, що чи не розуміють, чи... Е, тобто, і, а тепер повертаємось до цієї теми. Останній е, носій калібрів в Чорному морі. Людина, яка, ну, скажімо так, чи не в темі, чи не зовсім в темі, отой умовний, потенційний новий читач, він читає отаке, у нього що складається, що все взагалі в Чорному морі вже немає носіїв калібрів, оце останній знищили. Ну це ж неправда. Це взагалі, якщо взяти, наприклад, ну не взяти, а в принципі вважати, і це правильно, носієм калібрів підводний човен Ростов-на-Дону, знищений, то це з надводних носіїв калібрів це перший корабель, який Україна знищила. Так, був флагман, але ж там, там калібрів не було. І оці ракети е, з того крейсера, вони, е, в принципі, не шкідливі, скажімо так, і не несли небезпеки для е, суходолу України. Тобто це була система П П О, але е, по суходолу ті ракети не стріляли, це протикорабельні ракети проти е, авіаносних груп. Так от, е, в даному випадку, я ж кажу, людина думає, о, всі, а той, хто навіть не е, Ну, чи не зайшов, а просто прочитав отакий заголовок і собі галочку поставив, що все знищено, а потім в розмовах з іншими людьми ця людина буде казати: я читав, що знищено останній цей, все, більш нема. І пішла оця е, така хвиля, е, ну, якось так несерйозно, так, з моєї точки зору, е, такий підход. Е, далі на тему, що проект закінчився, так і не почавшись. Що значить закінчився, не почавшись? До речі, у мене є окреме відео про серію цих кораблів «Каракурти». Посилання буде під цим відео. Запрошую подивитися там детально, подробно. Зараз трошки так, ну, трошки. Цей проект був, планувався вісімнадцять одиниць, дві одиниці скасували, шістнадцять. шістнадцять одиниць побудовані і в стадії будівництва. Ну, якось так закінчився і не, не почавшись, ну, якось так несерйозно. Так, з цих шістнадцяти два Україна вже знищила. Ну, я вибачаюсь, я сказав, що це перший був. Ні, це був не перший, це був перший на плаву в експлуатації. І, а так, де-факто, він другий, бо першим був той Аскольд, який Україна знищила на суднобудівельному заводі в Керчі на заліві. Це теж з цієї серії каракуртів. Ці кораблі будуються на шести суднобудівельних верфях Руського рейху. Два на Балтиці в Путінбурзі, там два заводи їх будує. Зеленодольськ, головний, можна сказати, завод, і ні, розробник все ж таки не вони. Два завода в окупованому, в захоп... на захоплених заводах в окупованому Криму. Це завод «Море» в Феодосії і оцей завод «Залів» в Керчі. І ще одна судноверф, Восточна верф у Владивостоку, тобто для Тихоокеанського флоту. Так от, на початок цього року було збудовано чотири одиниці цих кораблів, три для так званого Балтійського флоту, для Балтійської флотилії, вже діючі, і один діючий був оце включений в в липні двадцять третього дві тисячі двадцять третього року в склад Чорноморської флотилії. Оцей циклон, який був дев'ятнадцятого числа потоплений. Тобто чотири було діючих одиниці. Нещодавно, сьомого травня, ще один спустили на воду в Зеленодольську.
Про це теж багато писали, що от спускають, я про це теж розповідав, у мене є окреме відео, посилання теж буде. Там я теж трошки так покритикував теж засоби інформації, які пишуть про те, що, ну, незважаючи, ну, не глибоко копаючи в цій темі, що спущено на воду чотири роки тому. І що? А введено в дію лише рік тому. Ну, це так, проміж іншим. Тобто, повертаємось до... Е, так от, в стадії будівництва, будівництва залишилось два таких корабля. Вісім в стадії добудови вже на плаву. Так, деякі з них стоять вже довго, вже декілька років стоять в очікуванні, ну, як тут сказати, в очікуванні, що... В очікуванні з надією, що запрацює їхнє рашистське імпортозаміщення. Бо е, оці кораблі перші, які були збудовані, вони збудовані були е, ще до введення жорстких санкцій е, з імпортним е, обладнанням деяким. Е, тепер санкції, і вони просто не можуть а переробити, переобладнати там під своє імпортозаміщене, воно не так, не так швидко і не так просто, і, і тому кораблі стоять, і там на Балтиці вже спущені на воду, вони вже там не одну зиму просто простояли в спущеному на воді стану, борт к борту і к причалу, ну, стоять в очікуванні своєї долі. Ну, але ж вони, ну, частково наполовину збудовані, тобто вони спущені на воду. Два були на випробуваннях. Чому були? Бо Аскольд вважався, що він вже був спущений на воду і він був на випробуваннях. Ну, він вже тепер, до речі, в рашистських там форумах, пабліках, джерелах скрізь написано в ремонті, в ремонті. Ну, це, оце в ремонті, це для їхнього тупого лохторату, що вони не можуть збудувати просто, не ремонтувати, а збудувати те, що спущено на воду, і просто добудувати, бо, бо немає тієї апаратури і того, що було заплановано туди запхати, скажімо так, не, не літературно в ці кораблі. А тут відремонтувати, ну це несерйозно, не буде відремонтований той Аскольд, це, я ж кажу, інформація для тупого лохторату. І один зараз же ж на випробуваннях це Буря. Він призначений для, для Балтійського флоту, так званого Балтійської флотилії. Ну, як воно буде подалі, тут невідомо. Далі ще такий один момент.
Три діючих на Балтиці. Що заважає з технічної точки зору перевести ці кораблі в Чорне море? Нічого. Якщо хтось, хто у них там приймає рішення, що треба це зробити, чи перша особа, чи там третя, восьма, і взагалі в державі, і у флоті, чи командувач це вирішує, чи, чи міністр оборони, чи хто. Але якщо рішення було прийнято, ці кораблі внутрішніми водними шляхами переводяться без проблем будь-куди, хоч в Каспій, хоч в Чорне море, хоч в Азовське, тобто з цим немає питань. Тобто а цей циклон, так, він, ну, знов-таки, трохи було, з моєї точки зору, некоректно сказано, що він не пройшов ходових випробувань. Ну, це і так, і не так, він не пройшов повних випробувань в плані, що він не стріляв зі свого головного калібру. Тобто ракети, жодної ракети з його цього ракетного комплексу, вісім пускових установок, призначених для пусків оніксів чи калібрів, вони дійсно не були випробувані. У мене щось таке відчуття, що тут чи проблема, ну це, це моя думка, я про це не читав, це я просто логічно так складаючи пазли, або проблеми з ракетами, і ну, наситити всі, всі кораблі, всі носії калібрів вони не можуть. І те, що коли корабель виходить в море, виходив, бо зараз вони не виходять, хоч підводний човен, хоч кораблі, і зразу з'являється, що там шістнадцять потенційний залп можливий, шістнадцять ракет. Так, можливий, але вирогідність, що і, і той, і той корабель, вони повністю заповнені цими ракетами, от я не впевнений. Там можуть бути там два в одному кораблі і чотири там в іншому кораблі. Ну, чи комбінації будь-які можуть бути. Ну, але ж дійсно загроза, теоретична загроза від всіх шістнадцяти. Так от, цей корабель не стріляв. Ну, але ж вся решта, він офіційно був прийнятий до складу системи П П О, працювала, його і тримали в Севастополі саме як корабель П П О за рахунок того, що на ньому знаходиться корабельний варіант їхнього панциря. Ну, але ж сталося те, що сталося. Українські сили оборони, я впевнений, що з допомогою місцевих там чи розвідників, чи ну, просто українців, які, які там чекають приходу України і дають цікаву, корисну, потрібну інформацію. І цей корабель вирахували і потопили. Ну, так от, що на тему останнього корабля-носія калібрів в Чорному морі, ну, це зовсім не так, бо вони стоять в Новоросійську.
ті носії калібрів. Сказати, що з Криму, ну так, ну з Криму вийшов. Але ж в світлі того, що він і не стріляв, і навіть не випробовували оці пускові установки, може вони там не працюють, а може їх і взагалі там нема. Це теж те, що там місце для нього є, але може і цих, і цих шахт, ну не шахт, а цих пускових установок нема. Може бути таке. Тому, ну, але знов-таки уточнюю так на закінчення, що проект цей діючий і працюючий. Технічно можна перевести ще три одиниці, навіть чотири одиниці теоретично. Оця буря, яка на ходових випробуваннях, і оці три, які діючі на Балтиці, їх теоретично, технічно, теоретично можна перевести в Чорне море. Ну, вони не переведуть, вони дійсно вони бояться, що тут їм буде... Вони можуть, з велико, з великою долею вирогідності вони можуть бути потопленими, тому переводити вони не будуть, але технічно це можливо. Ну от якось воно так. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.